Вітаю вас! Я для спонсорів свого каналу зробив відео про новий законопроект про мобілізацію. Є багато чого цікавого, але тільки для спонсорів. Так що, якщо вас це цікавить, ну, ставайте спонсором мого каналу і не тільки це відео, багато інших подивитися. А для всіх вас теж такі, скажімо, новини політично-військового характеру. Але я пропоную вам, як би сказати, обговорити ту інформацію, яку надрукували в засобах масової інформації. Але, як завжди, знаєте, от один рядочок надрукували, а що забули сказати? Ну, перш за все, хочу звернути вашу увагу на заяву нашого керівника розвідки Буданова. Я ще зачитаю, щоб вони сказали, що я перекрутив. Значить, дивіться. Він заявив, це його слова. Цитата. На початку весни ситуація зміниться. Ну, він мається на увазі на фронті, як ви зрозуміли. Зараз хід ворога, ну, тобто, він закінчиться і розпочнеться наш. Ну, він мав на увазі наш, це наш наступ. Ну, ви, звичайно, скажете, а чому Буданов, що він і так далі. Ну, хвилинку, по-перше, він знає дані розвідки, про яку він вам не розповідає. Значить, дивіться, яка ситуація. Да, цей беззубий щенок Володька Путін може багато чого розповідати, щоки надавати і так далі. Але ви ж розумієте, що розвідка знає багато, дуже багато, надмірно багато. Російська теж знає. Тут, сказати, дві розвідки і українська знає. І знає дійсно стан, що відбувається в російській армії, і перш за все в тих частинах, які ведуть бойові дії. Дивіться, яка ситуація. Скажімо так, якщо подивитися, скільки затратили зусиль і що вони досягли, то це дійсно показує на те, що Буданов правий. Ви собі навіть уявити не можете, скільки всього, ну, зброя це окремо, військові. Ну, розумієте, просто Путін вже все, треба захопити. Скільки вам треба? Тримайте. Скільки треба? Тримайте. Скільки треба? Тримайте. Да. Тобто, розумієте, відбулася така ситуація, що не просто да, але багато. Надмірно багато. Тому що сказав, та от що дасте все, все, однозначно. А не спрацювало. Ну, що? Ні, да, звичайно, там от, там село, там, ну, <laughs> розумієте, яка ситуація. Дивіться, там же ж взагалі, Була така мета, ну, Кремля і так далі, що от буде виступ в кінці року, ми, який минув в 23-му, такий Путіна, і він заявить те, що ми там досягли. А йому не було що сказати. Ну, розумієте, він почав там розповідати, що завгодно. Зараз відбулася ситуація, що він вже там планував на Новий рік. Теж Новий рік вже, то просто, що не планує, не виходить. Тому що, ну, похизуватись, що от ми захопили село, не йде. Мало того, витрати колосальні. Я просто, давайте так, розвідка знає більше. Ну, не буду вам розповідати те, що вам не потрібно. Але, ну, скажімо так, навіть російські маршали, генерали розуміють, що це нічого не виходить. Розумієте? Навіть вони розуміють. Тому що вони бачать, ну як сказати, співвідношення, скільки потратили людей, зброї, всього, і що досягли, вони розуміють, що не виходить. Розумієте? <laughs> Да. І мало того, як ви так, наверное, здогадались, ну, будь-яка війна — це така бюрократична структура, пишуть звіт і так далі, і от там, да, є звіт, який випадково став відомим нашим хлопцям, де дійсно Генеральний штаб російської армії. Ну, звичайно, він не буде <laughs> закликати Путіна припинити війну і так далі. То вмоляю вас, ви що? Але його звіти, його заключення, ну, як би сказати, антипатріотичне, антипутінське. Вони фактично визнали, що оце СВО не досягло своєї мети і досягти не може. Вони визнали, розумієте? В їхньому заключенному пишуть, досягти не може. Зрада! Зрада! І це дійсно Буданов знає. Тому він розуміє, що да, дійсно, що це дасть, як би сказати, перевагу нам. Да, наш хід, звичайно, це наш хід. З іншої сторони, він не говорив, який це буде крок і так далі. Але звертаю вашу увагу, що останнім часом дуже успішно українські дрони наносять удар по чому? Правильно, по російським базам. Да, тактика, перш за все, вибиваємо російський тил. Мало того, ви звернули увагу, що на сьогоднішній момент дуже успішно українська армія гатить по території Російської Федерації і тільки Путін так возмущається. Розумієте, от його заяви, що ми отсовуємо, це ж виглядає трошки навпаки. На сьогоднішній момент фактично Україна робить із Воронежської, Курської, <laughs> Брянської області зону демілітаризації, щоб відгородитись від Росії. Да?
І ви звернули увагу, що гатять з розмаху, і от, перш за все, да, якраз болюче питання, нафтопереробні підприємства і так далі, а Росія нічого не може відповісти. Не може. І в цьому напрямку, да, з Буданом я згоден. Тобто стоїть мета на сьогоднішній момент зробити так, щоб оцей звіт, який зараз таємний, який на сьогоднішній момент тільки-тільки став відомим, ну, всім громадянам Росії. Що не зрозуміло. СВО мети досягти не може, воно програло. О, це важливо, однозначно. І це дійсно буде перемога. Хто буде перемагати? Залужний чи нове командуючий? Побачимо. Ну, ви, напевно, вже читали, що там Буданов відмовився, потім там ще хто. І ще другі повідмовляли, що не захотіли. Ну, не зовсім так. Що сказати вам? <laughs> А, ні. Дивіться, яка ситуація. Будь-яка, ну, якщо ви колись будете, вас будуть запрошувати на посаду, таку керівну, робіть теж правильно. Значить, дивіться, коли вас запрошують, пропонують, тут дуже важливо правильно загнути пальці. Ні, я не жартую. Я не жартую, серйозно говорю. Тому що, розумієте, ну, Залужний наламав дров з розмаху. І для того, щоб, ну, скажімо, навести лад, ну, якби новий командир повинен мати, ну, те, що називається карт-бланш, щоб він мав можливість самостійно зробити, ну, якщо не зачистку, то хоча б підчистку. А для цього він повинен отримати індульгенцію. Тому що без цього, ну, там дійсно треба таку хорошу чисточку провести, і буде все добре. Але треба, щоб дали можливість. Що значить чисточку? Треба, щоб поміняти. Причому не просто так, а щоб ти мог поміняти. Ну що, розумієте, ситуація, типа, ну, якщо що напишете на нього скаргу, ні, це не працює. А от так, щоб, о, тому торгуються. Ні, звичайно, що, дивіться, незамінних... Я розумію, що Залужний буде дуже багато піаритися, розповідати, що перемога була близька, якщо б не я, я переміг, це однозначно. Так само, як будуть його хаять, ругати, теж однозначно. Але правда посередині. Да, ніхто не говорить, що, ну скажімо, за все відповідає Залужний. Ні, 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 у нас Верховний Головнокомандуючий Зеленський. Але за частину, да, відповідає. В тому числі за мобілізацію. Да, це, ні, це його функція. Ні, ні, ні. Хоча він так, знаєте, типу, не я, ні, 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 це твоя, рідненьке. Ти ж мобілізацію просив. Значить, відповідно, ти відповідаєш. Причому робота ТЦК, да, вона фактично підпорядкована там командуючим сухопутних військ. А командуючий підпорядкований тобі. Ну так, так що там не все так однозначно. Тому, да, дійсно, по великому рахунку, Ну, скажімо, це не принципово. Залишиться, не залишиться, але принципово друге, що треба дійсно так переробити армію, щоб вона могла воювати тривалий час і переможно. Розумієте, війну завжди дуже легко почати, тим паче, коли починається ейфорія неймовірно, шапками закидаємо, вони всі труси, це завжди. А потім, коли далі, ех, не те зробили, отож бо. Тому мир краще, але зараз війна. І тут Україні треба тільки перемога. Причому, коли перемога, говорить повністю знищення путінської Росії, звільнення всіх територій України, в тому числі історичних. Пам'ятаєте, Зеленський підписав указ. Це дуже важливо. Дійсно стоїть мета, щоб тепер Україна вернула всі свої історичні землі. Верне, не хвилюйтесь. А поки що робимо все, щоб російські війська зазнали поразки і нічого в них не вийшло. І не вийде. Це однозначно. Дякую за увагу. Та й не забувайте стати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.